Добрий вечір, ми з України. Так, що починаємо? Розминаємося. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Гарно тягнемося. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре. Шоста позиція. Ні, це не шоста, це друга. А може і шоста. Вдих. Один. Вдих. Два. Вдих. Три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. Вдих. Шість. Ще три. Вдих. Сім. Вдих. Вісім. Ще один раз вдих. Дев'ять. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Міняємо руки місцями. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Руки натягнуті, долоньки. І вниз опускаємося, дихаємо, туй вдих. Ноги прямі. Видих. Туй вдих. Видих. Один вдих. Видих. Два вдих. Видих. Три вдих. Видих. Чотири вдих. Видих. П'ять. Ще один раз вдих. Видих. Шість. М'яко підіймаємося. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Увага! Стоїмо на одній нозі. За п'яточку чіпляємося, вдих. Видих. Зараз, вибачте. Вдих. Видих. Дивимося вперед, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Вниз вдих. Видих. Зараз я поправлю трошки екранчик, щоб ви мене добре бачили. О, добре.
Так. Друга нога, вдих. Видих. Туй вдих. Видих. Стоїмо. Вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Ще два рази вдих. Видих, п'ять, ще вдих. І видих, шість. Вдих. Видих. Так. Робимо млинчик. Увага, вдих. Видих, туй вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Ще два рази вдих. Видих, п'ять, ще вдих. І видих, шість. На другу сторону вдих. І видих. Млинчик, гарно стараємося. Колінко роздвигаємо, вдих. Видих. Туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Підіймаємося м'яко, вдих. Видих. Підходимо до стіночки. І закидуємося. Увага. Руки. Ноги. Увага, вдих. Видих. Туй вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири, ще вдих. Видих, п'ять, ще вдих. Видих, шість. Міняємо місцями ноги, вдих. Видих, то шість, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Вниз вдих. Видих. Ручки витряхуємо. Ножки. Увага.
Верхня бакасана, якщо у вас ви можете її робити. Якщо не можете, то робіть таку бакасану, яку можете. Увага, вдих, видих. Той вдих, видих, вдих, видих, один вдих, видих, два вдих, видих, три вдих, видих, чотири вдих, видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, вдих, видих. На колінко стаємо, вдих, видих. Увага, робимо кемел, верблюдика. Вдих, видих. Відкидаємо голову, вдих, видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще вдих. Видих, шість. На себе вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири, ще два рази вдих. Видих, п'ять, ще вдих. І видих, шість. Увага, вдих, підіймаємося. Видих. Підіймаємося, вдих. Видих. Засовуємо одне плече під колінко, друге. І дихаємо той вдих. Видих. Увага, вдих. І видих. Той вдих. Видих. Вдих. Видих. Тут шість плюс шість вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Маківка вверх тягнеться, вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. Увага, відпускаємо, міняємо місцями ноги, вдих. Видих. Туй вдих. Видих. Маківка доверху, вдих. Видих. Тут шість разів вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Ще два рази вдих. Видих, п'ять, ще вдих. І видих, шість. Відпускаємо вдих. Видих. Ручки витряхуємо. Спльовуємо, якщо вам потрібно, мені потрібно.
Увага! Лягаємо на спину. Чіпляємося руками за стегна. Підіймаємо груди, <clears throat> підіймаємо руки, ноги. Риба з піднятими руками та ногами. Той вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, один, вдих. Увага, тут дев'ять разів. Видих, два, вдих. Видих, три, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять, вдих. Видих, шість, вдих. Видих, сім, вдих. Видих, вісім, вдих. І видих, дев'ять. Відпускаємо вдих. Видих. Увага! Перевернутий кут, вдих. Видих. Голова якомога вище. Той. Чіпляємося за п'яточки, вдих. Видих, той вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість, ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Підіймаємося. Видих, сідаємо. Вдих. Видих, підіймаємо руки, дихаємо сто вісім капалабхаті. Хто вже все, то покажіть мені пальчиками, що ви вже все. Дякую. Вдих разом. Видих.
Витряхуємо ручки, вдих. Увага! Зараз робимо стійку на голові. Це небезпечна асана. Якщо вам важко це робити, то ви робите просто так. Дом, е, такий до, домік робите з рук. Вкладаєте, щоб лоб був на підлозі. І просто піднімаєте одну ногу. А друга внизу. І якщо у вас, якщо у вас виходить стояти на ліктиках, то стоїмо на... Так, якщо не виходить, просто одна нога внизу. Увага, приготувалися. Дихаємо, вдих, видих, вдих, видих, один вдих, видих, два вдих, видих, три вдих, видих, чотири вдих, видих, п'ять, ще вдих, видих, шість, ще три вдих, видих, сім вдих, видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Увага вниз. Пускаємося, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Увага. Перша нога. Вдих. Видих. шість плюс дев'ять. Вдих. Видих. Один вдих. Видих. Два вдих. Видих. Три вдих. Видих. Чотири вдих. Видих. П'ять. Ще один раз вдих. Видих. Шість. Вниз вдих. Видих. Хануманасана. Вдих. Видих. Туй. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Один вдих. Видих. Два вдих. Видих. Три вдих. Видих. Чотири. П'яточкою вперед іще вдих. Видих. П'ять вдих. Видих. Шість вдих. Видих. Сім вдих. Видих. Вісім. Ще один раз вдих. І видих. Дев'ять. Увага, вдих. Видих. Задня нога робить алло. Алло, алло, коханий. Вдих, видих, туй вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири, ще вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, відпускаємо вдих. Видих. Та нога, яка робила алло, Закидується на плече. Увага, вдих, видих. Руки, ноги. Підіймаємося, вдих. Видих, той вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. І видих, шість. Відпускаємо вдих. Видих. Та нога, яка була зверху, залишається зверху. Вдих. Видих. Та рука, яка зверху, така ж рука, як і нога зверху. Ми робили аштавакрасану, тепер робимо гамухасану. Дихаємо вдих. Видих. Той вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Вдих. Видих, шість. Увага, ще глибше замочок, вдих і вперед. Видих, той вдих, видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще вдих. І видих, шість. Підіймаємося, вдих. Відпускаємо ручки, видих. Вдих. Видих. Та нога, яка зверху, йде вперед. Увага. Вдих. Видих. Той вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще вдих. І видих, шість. Вниз вдих. Дев'ять разів. Шпагат. Видих. Той шпагат вдих. Видих, вдих. Видих, той вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. І видих, п'ять, і ще чотири рази вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося м'яко, вдих. Видих. Сідаємо, вдих. Задня нога, алло, коханий.
Увага. Вдих. Видих. Туй вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. І видих, шість. Відпускаємо вдих. Видих. Увага, закидуємо ногу, яка була зверху, закидуємо її на плече. Вдих. Вдих. Видих. Увага, підіймаємося, вдих. Видих. Туй вдих. Видих. Шість разів вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять ще вдих. І видих, шість. Вниз вдих. Видих. Увага! Нога, яка була зверху, залишається зверху. Має бути таз повністю на підлозі. Колінка до колінка. П'яточка до стегна. Така ж нога, яка зверху, така й рука йде зверху. Вдих. Видих. Туй, вдих. Видих. Туй стоїмо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. Видих, шість, добре. Ще глибше замочок робимо вдих. І вперед. Йдемо видих, той вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Ще два рази вдих. Видих, п'ять, ще вдих. І видих, шість. Підіймаємося, маківка до себе, вдих. Від себе видих. Відпускаємо ручки, вдих. Видих, ручки на підлогу. Вдих. Видих. Робимо широкий кут. Вдих. Видих. Носочки на себе. Туй вдих. Видих. Той вдих. Видих. Один вдих. Видих. Два вдих.
Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. Видих, шість. Увага, ще нижче опускаємося, вдих. Якщо можете, робите такий замочок. Видих. Той вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще вдих. І видих, шість. Підіймаємося, вдих, міняємо пальчики місцями. Видих. Опус... Вивертаємо замочок, вдих. І опускаємося. Видих. Той вдих. Видих. Той шість разів вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще вдих. І видих, шість. Увага, вдих. Маківка до себе, видих. Підіймаємося, вдих. Видих. Ще пару, парочку асан і все. Увага! Лягаємо на живіт. Вдих. Видих. Ребра торкаються підлоги, вдих. Дханурасана. Видих, підіймаємося. Вдих. Язик по небу, видиха. Один вдих. Видиха. Два вдих. Видиха. Три вдих. Видиха. Чотири, ще два рази вдих. Видиха. П'ять, ще один раз вдих. Видиха. Шість. Вниз опускаємося, вдих. Видих. Руки біля грудей, іде. Руки біля грудей, віджимаємося, вдих. Видих. Сідаємо, вдих. І видих. Той вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири, ще два рази вдих. Видих, п'ять, ще вдих. І видих, шість. Увага, піднімаємося, вдих. Видих. Лягаємо, відпочиваємо. Вдих. Видих. Така коротенька йога на кожний день, але дає багато сили. Цьомки-бомки.